Ти коли-небудь стояла біля шафи, повної речей, але з відчуттям, що одягти нічого? Ти купуєш нові речі, але знову і знову носиш одне й те саме. А ще хочеться бути стильною, відчувати себе впевнено, але без зайвого клопоту, стресу та марнотратства. І це не про лінь або відсутність смаку. Це про те, що у нас не було системи. Ніхто не вчив нас будувати гардероб та стиль під реалії сучасного життя з його темпом, задачами та мріями. Саме тому я створила марафон «Твоя капсула в дії». 10 днів, які допоможуть тобі навести лад в гардеробі, побачити свій власний стиль і створити капсулу, яка буде працювати на тебе. Без шаблонів, без тиску і без диктату трендів. Ми пройдемо шлях від розбору твоїх справжніх потреб до конкретних поєднань речей, які вже є в твоїй шафі. Я навчу тебе, як носити, комбінувати і стилізувати одяг, а головне — відчувати задоволення від того, що ти одягнена не як всі. Уяви, як відкриваєш шафу, а там усе з усім поєднується. Як кожного ранку ти одягаєш не просто речі, а впевненість. І що твій стиль – це більше не про стрес, а про легкість та свободу. І твоя капсула зовсім не про одяг, а про тебе у дії. Приєднуйся до марафону. Ці 10 днів точно змінять твоє ставлення до одягу і, можливо, до себе. До зустрічі на марафоні «Твоя капсула в дії».